Ця людина бореться за свою країну. Суверенна держава зазнала вторгнення. Його народ гине. А його питають про костюм?
Him wearing a suit?
Я ненавиджу цю країну.
Country.
Я ніколи в житті не відчував себе так, як зараз.
Felt like I do right now.
Мені начхати на те, що він носить. Ця людина з повагою ставилася до кожного лідера у світі.
World. Everybody.
До всіх. І ви, клоуни, хочете зробити з ним невідомо що, коли він прийшов сюди.
When he comes over here.
А потім розмовляти з ним образливо і виганяти його з Білого дому.
Talk to him.